Відбувся традиційний освітянський захід, який щорічно проходить перед початком нового навчального року – серпнева конференція педагогічних працівників. Міський голова Сергій Ананко зазначив, що у зв'язку із війною в Україні педагоги постали перед серйозним викликом – забезпечити якісною освітою та дати знання дітям.
Я радий вас всіх вітати на щорічній серпневій конференції. Мені дуже приємно всіх вас бачити, це перше. Друге, хотів би наголосити на тому, що, звичайно, цей рік у нас тяжкий, минулий був не кращий, але ваші здобутки, незважаючи на дистанційну форму навчання, вони є вагомими. Ваші здобутки спільні наші разом. Ми являємося тиловою областю, ми являємося в тилу, ми працюємо для підтримки Збройних сил України, працюємо для підтримки наших добровольчих формувань. Мені приємно, що ні жоден заклад не став осторонь цієї проблеми, яка у нас є сьогодні в нашій Україні. Ми всі разом підтримуємо Збройні Сили України, ми всі разом підтримуємо внутрішньо переміщених осіб. Мені це дуже приємно, тому я вам дякую за ту позицію, яку ви підтримуєте з приводу Збройних сил України, і дякую за той освітній процес, який ви організували. Незважаючи, повторюсь, на дистанційну форму навчання, ви показали, ми всі разом з вами показали високі результати. Високі результати при здачі З Н О, високі результати в спортивному секторі, в спортивній галузі. Взагалі високі результати наші діти, я пишаю, що у нас є такі діти, які сьогодні продовжують займатися, які сьогодні ведуть активну позицію взагалі по життю, які підтримують Збройні Сили України. У нас взагалі, я думаю, золоті діти в Смілі, завдячуючи вам, завдячуючи батькам, завдячуючи педагогічним працівникам. Я вам щиро дякую, низько вклоняюся. Я думаю, що ми обов'язково переможемо, перейдемо в офлайн форму навчання згодом. Всі ми побачимо дитячі посмішки, дитячий сміх, дитячу радість. І все будемо робити спільно разом для нашої спільної перемоги.
Подяки міського виконавчого комітету були вручені і представникам управління освіти, і керівникам закладів. Окремо відзначили педагогів, що дали учням міцні і якісні знання. В результаті ці діти серед переможців різного рівня олімпіад, змагань і в спорті, у науковій діяльності найкращі, а також державний мультипредметний тест склали на найвищі бали. Про це говорила у своїй промові і начальник управління освіти, молоді і спорту. Здобутків безліч і у вчителів, і у їх учнів. А головне, що всі виклики сприймали мужньо і подолали. Дистанційно теж навчились працювати відповідально та креативно.
Всім освітнім закладам було важко, та працювали і ланка дошкілля, і позашкілля, і навчальні заклади середньої освіти. Коли прийшла війна, всі включились у волонтерську діяльність.
До наближення перемоги долучилися всі заклади освіти нашого міста. Якісно організовуючи освітній процес, разом з тим колективи здійснювали і волонтерську діяльність. Я хочу подякувати всім вам, хто не шкодував своєї сили, енергії, часу, який будь-яким своїм кроком наближував перемогу. Адже наші заклади освіти вже в перші дні війни стали першим прихистком для внутрішньо переміщених осіб. А ви стали тією рушійною силою, яка кинула все на допомогу цим людям. Тому що ви збирали матраси, подушки, білизну, шкарпетки, інші речі для наших захисників, пакували продуктові набори, їх вантажували, закуповували продукти харчування, готували сухі пайки, плели маскувальні сітки, шили, пекли, варили, консервували, допомагали всіма силами Збройним силам України. На волонтерських засадах у будинку дитячої та юнацької творчості усе літо працював і продовжує зараз працювати волонтерський центр «Дозвілля».
Особливо пишаються освітяни своїми колегами, що нині захищають незалежність нашої держави на передовій воєнних дій.
Шановні діти, батьки, мої колеги, напередодні великого освітянського свята так хочеться вам всім побажати миру, щастя, достатку, здоров'я. Я впевнений, перемога буде за нами, тому що найцінніше, що є в нас в Україні, це наші люди. Працелюбні, мрійливі, виховані, такі як ви, діти. Саме з такими людьми зараз я обороняю Україну. І впевнений, ми здобудемо перемогу. Перемогу заради наших дітей, перемогу заради нашого майбутнього. Своїм колегам я побажаю витримки, творчих здобутків, зустрітися в стінах рідної школи і разом відсвяткувати наш День перемоги. Слава Україні!
Дорогі наші діти, шановні вчителі, колеги, я надзвичайно радий можливості привітати вас в цей вересневий день зі святом, яке розпочинає новий навчальний рік. Хочу звернутися до вас, дорогі діти, ви майбутнє України, тому своїми знаннями, працею, здобутками Підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її. Сучасні й освічені, ви творці сьогодення та майбутнього. Пам'ятайте про це. І хоча війна з двадцять четвертого лютого поділила наше життя на до і після, та я щиро вірю в те, що зовсім скоро ви всі зустрінетесь в рідних класах, на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили. Шановні колеги, бажаю вам творчої наснаги, нових злетів, добра, тепла та миру у новому навчальному році. Все буде Україна!
Освітній процес стартує у смілянських школах традиційно першого вересня. Яким він буде, вже остаточно визначено. Це теж озвучила у своєму виступі начальник профільного управління.
Організовуючи освітній процес у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році, ми в першу чергу повинні думати про безпечні умови для дітей. Найпростіше укриття, на жаль, мають лише два заклади загальної середньої освіти. Тому говорити про очну форму навчання сьогодні ми не можемо. Залишається альтернативою дистанційне навчання. А відтак, з метою забезпечення якісного дистанційного навчання за підтримки міської влади у всіх закладах буде встановлено з першого вересня програмне забезпечення електронний засіб навчального призначення для нової української школи. Необхідно оточити увагою і дітей з внутрішньо переміщених сімей. Ми повинні створити такі умови, щоб вони в наших закладах почували себе не гостями, а справжніми господарями. Позитивним те, що наразі сьогодні ще в закладах дошкільної освіти відкриті чергові прогулянкові групи, де охоплені дошкільною освітою триста шістдесят сім дітей. Набирає обертів реформа загальної середньої освіти. Перед нами стоять великі виклики щодо поширення новацій нової української школи на базову школу. Цей навчальний рік – це рік переходу на базовий державний стандарт. Ми вже з вами пройшли гартування роботи в початковій школі. Багато чого вдалося. І ці зміни подобаються і дітям, і вчителям, і батькам. Всі вчителі, директори та заступники вже пройшли навчання щодо роботи в п'ятих класах.
Наголошувалось на конференції і про важливість інклюзивного навчання, і про роботу психологічної ланки, і про особливості національно-патріотичного виховання, і, звичайно ж, про безпеку дітей і освітян. А ще лунало чимало слів подяки, адже освітяни стали дійсно кістяком тилового фронту нашої громади.
двадцять четвертого лютого для кожного з нас зупинилося життя.
Життя в тому плані, що ми не помітили, як прийшла зима, ми не помітили, як прийшла весна, ми не відпочивали літом і мріяли лише про одне. З цим лягали і з цим вставали. Перемога. Я вам хочу низько кожному вклонитися, вам, присутнім, вашим колективам, за те, що ви тут, за те, що ви не були в розпачі, тому що не було досвіду, за те, що ви підтримали, згуртувалися. І двадцять п'ятого лютого відкрилося у нас у місті двадцять вісім прихистків, через які пройшло більше чотирьох тисяч людей. Ви зберегли себе, зберегли свої колективи, ви зберегли отих людей, які могли, чим змогли, тим їм допомогли. Я дуже дякую за ті результати, які ми сьогодні маємо. Я вам чесно кажу, знаєте, я сиділа, і мене переповнювала гордість, і мене, вибачте, розпинало, бо я емоційна, що в нас ось такі чудові результати. Я вам низько кланяюсь за це. Як буде продовжуватися життя з першого вересня, знає один Бог, ніхто не знає. Але, користуючись нагодою, я хочу сказати, щоб ви берегли себе і освітній процес. На першому місці стоїть безпека вас, тому що школа без вчителя, без вихователя, без працівника освіти будь-який навчальний заклад існувати не може, так як він не може існувати без дитини. Тому що безпеку, безпека і ще раз безпека.
Тож вже визначено, освіта буде в Смілі відбуватися дистанційно. І півтора мільйона гривень, виділених за ініціативою міського голови для закупівлі ліцензованого програмного забезпечення, піднімуть цей процес на якісно вищий рівень.